Палац Плятерів Потоцьких. У селищі він розташований на березі річки Соб. Йому понад 2 століття, розповідає місцева краєзнавиця Наталя Головченко. Зводити його почав колишній писар литовський граф Плятер. Однак, не встигши добудувати, разом із навколишніми селами продав за 1 700 000 злотих родині Потоцьких.
В кінці XVIII століття Дашів з навколишніми селами і з цим маєтком перейшов до родини Потоцьких.
Останньою власницею палацу перед Першою світовою війною була Софія Ржевуцька-Підгірська. Після революції палац змінив своє призначення, став прихистком для сиріт.
Після революції тут розмістився дитячий будинок для дітей-сиріт. В 20-х роках тут була дві школи розмістилися в цьому приміщенні, школа для українських дітей, а в іншому приміщенні для єврейських. А потім в різні часи були дитячий будинок, під час Голодомору дитячий будинок для дітей-сиріт. В роки репресій це були дитячий будинок для дітей репресованих.
1979 року Палац Потоцьких у Дашеві внесли до пам'яток національного значення. Він перебуває на балансі обласної ради, каже Наталя Головченко. Головна будівля маєтку виконана в стилі класицизму з елементами іонічного ордеру, які збереглися донині. Площа резиденції Потоцьких сягає 3,5 гектари.
Ансамбль складається з самого палацу, флігеля, господарських будівель, полотняної та суконної мануфактури. Також маєток мав три виїзди, троє воріт. Це центральні ворота, бокові ворота і ворота, які відходять до панських стаєнь.
Панські стайні, їхня цегла, камінь і навіть решітки досі використовуються. А неподалік колишня каплиця та винний погріб, розповідає краєзнавиця.
Позаду нас знаходяться панські стайні, які збереглися до цього часу в непоганому вигляді. Тут ще є оригінальний і камінь, і цегла, і також оригінальні решітки. До цих пір його використовують як господарське приміщення. І ось поблизу нас є ще одне приміщення, це приміщення каплиці, де молилися селяни-католики, і внизу був розміщений погріб для вина.
Сьогодні палац служить спецшколою для дітей з особливими освітніми потребами. Тут навчається 110 учнів. Зовні палац зберіг первісний вигляд. Інтер'єр оновлено, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Олена Гончар.
Зроблено євроремонт, замінено всі вікна на пластикові, двері замінено, частково перегороджено кімнати. Там, де був погріб, там зараз знаходиться в нас найпростіше укриття. Під час повітряних тривог вдень і вночі наші вихованці спускаються туди.
Олена Гончар каже, все в палаці нагадує про минуле, але найголовніше – ця будівля й далі служить дітям. Також тут проводять екскурсії для туристів. Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.